Далі. <clears throat> А, зі стопами. Хто хоче зі стопами попрацювати? Давай? Давай. Угу.
Наприклад, якщо ми знайшли підсилення у поясниці або у шиї, компресійний синдром,
Компресійний, да, зараз теж.
ми можемо таким.
Да, то же саме. Да, зараз покажемо, як, покажу, як це можна. Ну, ні, надо стоять, да.
Или стоять, или що?
Давай, давайте, да.
Ногу на коврик.
Прям, прям е, таких людей, що розвалених у нас немає тут на семінарі, тому, в принципі, під осьовою нагрузкою, щоб хоча б що, щось знайти. Давай, палець вгору. О, є, палець вгору. Добре. Стопу, палець вгору. Добре, сідай. Давай, от сюди от ножку. От сюди ножку.
Отак, вот так.
Да, да, да. Угу. А ну, сидя. А сидя норм. Ну, в принципі, я думаю, якщо спровокувати, ми отримаємо. <clears throat> Угу. Тобто, в принципі, що я, дивіться, роблю? Е, коли я тестую його стоячи, е, в нього показує гіпотонію.
Исходно, типу.
Да, ісходна. Коли він сідає, в нього нема. Тобто щось є в стопах, що мішає. Е, без осьової нагрузки стопи працюють. Тому я перше, що я роблю, я провокую. Друге, я, те, що я буду, в принципі, робити, ну, як терапевтичне, я буду робити і перетестовую. Ага. Все. Знайшли направлення.
Колір ми не підбираємо. Чи як?
Для п'яти там ми, ну, хвилину ви працюєте.
Ага.
Можна запарюватися, можна ні. Дивіться як. Це все буде залежати від, мабуть, від вашого пацієнта, який, який в даний момент. Я використовую в основному це біжеві або чорні. Самі нейтральні, вони, в принципі, всім підходять, тому
Ткань.
Помаранчевий, да?
<laughs> Е, ткань або тейп зараз натягуємо чи не?
натягнути, натягнути.
Що на, ну, і саму ткань, типу стопу, а тейп без натяжіння.
Раз. Да. Да. Ні, тейп з натяженням я поставив.
Ага.
Чого на шиї було без натяжіння ж, по-моєму?
Тестово по тесту все. Я зближаю, є норма, значить роблю для того, щоб зближувати ткань. Роздвигаю ткань, норма, значить роблю, щоб було роздвиження. Все, від цього виходжу. Холодне знову.
А ми не тестили, що тут перше повинно бути?
Тестове.
Починай з з холоду, так?
Ні, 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 ти по тесту все.
Ну, зараз.
Зараз, ну да, да, з холоду почали.
М, Ну, ага. Ага.
Зараз, да, в даному моменті все. І знову пішли, міняємо.
Угу.
Можна догружати. То же саме, то же саме, то же саме. Давай на ножки.
А, типа став туди, став тут.
Став туди, став сюди.
Угу. Секунд по скільки?
Да.
По десять?
Міняй. Да, не бійся, да. Угу. Міняй.
Нагрузка на рецептор идет.
Да, да, рецепторна нагрузка. Ми збільшуємо, ми збільшуємо кількість сигналу. По-перше, зараз його м'язи повинні працювати під осьовим навантаженням, тоді, коли в нього вже є якраз ця проблема. В принципі, ми його терапевтуємо під, під ті обставини, які його ламають.
А тейп нам е, додатково робить або стискання, або ну, декомпресію.
Або, да, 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 да. Тобто відходимо від функції.
Угу.
Якщо в нас тиск і температура, значить робимо тиск і температуру.
А ті, у кого серйозні невро- неврологічні порушення, там Д Ц П,
Наприклад,
Грижаки.
інсульт,
можна працювати, так з ними так же ж і починають. З інсультниками починають взагалі через больові рецептори перші працювати, ну, через біль, а потім, да, рецепторно з ними так і працюють рецепторно. То же саме прикладання там гарячих.
призведе до ще більшого спазму. Ну, тобто тут, в принципі, якби ми генеруємо нагрузку, якби.
Тестуйте. Ні, він добре скомпенсований, але ви можете це, ну він робить п'ять-шість.
Він так, я маю на увазі людину, яка
Да, п'ять-шість і ви тестуєте, добре, ні.
Все?
А ну, давай ще.
Що робити?
Вставай, да, давай вгору. Ну, все, в принципі, все.
Відпрацював.
Да, сідай. І перетестовуйте. Зробили п'ять-шість, тестуйте. Потрібно, ну, є норма, ну, працюйте. Я, в принципі, працюю, аж поки не, не починає.
ваш досвід хочу.
<laughs> Да, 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 я ж кажу, тут такі моменти. Угу. О. Добре.
Ну, до речі, прикольне відчуття.
На ножки.
Перший раз провокуєте, а другий.
Ну, о! Все, а давай походи, по- по- пороби щось. Догружаємо.
Совмещение ехать.
<laughs> Добре. Давай. Палець вверх. Отлично.
Поламався.
Догрузили, поламали.
Що робимо?
То же саме. Палець вгору.
Угу, все, от зараз у нього, тобто, коли я зближую, зближую, в нього є норма. Давай вставай на ножки. Тобто, виходить, е, що зараз виходить? Що в нього рецептори, не, в- е, в- рецептори норма витримують, коли розтягуються, але коли назад зближаються, не витримують. Тобто вони передають неправильний сигнал, коли вона навпаки робить. Тобто, поки він зараз стоїть, норма, немає зміщення, в нього стопа розплюснута. Рецептори витримують. Тільки він починає робити, е, да, да, коли починає ходити, і стопа починає робити, ну, арку, да, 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 в динаміки, от динаміку він не витримує.
Угу. Динаміка, да. Угу.
Добре. І знову.
Сідай.
Да, сідай. Сідаємо. Палець вгору. Так, добре, отсюда, сюда. Нет. Угу. Знову даємо подихати. Натягуємо. Натягуємо шкіру.
Тейп не натягує.
Взагалі не натягнути, да. Мені потрібно, щоб він отак взяв збережи шкіру.
М.
І зовсім без натягнення починаємо наклеюємо.
Е, що було перед цим за колдовство? Там.
В яку сторону тейп тянуть?
Ага.
Да. Вам вже показували, да? Ну, направление тейпа.
Типа якорь сюда, да?
Да, да, якорь, якорь направление, якорь направление.
Ага.
В яку сторону, да? Вже ж знаєте це? Добре, тоді не буду. Давай. Угу, вставай.
Стой.
Да. Палець вгору. Добре.
И опять это, да?
Да. Давай, і проходи, і походи. Угу.
Норм, да?
Норм, да. Як себе відчуваєш?
Нормально. Бомба.
Добре.
<laughs> Походить з цим?
Да, ну, вообще, в принципі, я даю вправу.
Ага.
Може взяти м'ячик ось цей МФРовський і покатати м'ячик іще. Да, да, просто покатати м'ячик.
Угу.
Да, м'яко, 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 щоб от чисто, чисто шкіру, да, поверхнево, да, поверхнево з фасцією.
А, поверхнево. Туда.